Доброго дня! Продовжуємо нашу роботу з аналітичною звітністю на сайті «Я-психолог». Отже, давайте розглянемо наступні наші сторінки. Знову ж таки, якщо ми продовжимо нашу роботу, нам потрібно знову увійти до сайту і розпочати роботу. Знову ж таки, ми переходимо до аналітичної довідки. Вона у нас вже створена. Ми переключаємося на позицію «Редагувати». І так, ми бачимо, що перша сторінка і друга сторінка у нас вже заповнені. Переходимо до сторінки номер 3. Просвітницько-профілактична діяльність працівників психологічної служби у системі освіти. Шкільна служба порозуміння. Тут ми заповнюємо всі критерії, до яких ми маємо відношення. Отже, кількість психологів пройшли навчання. В моєму випадку навчання скасувати, пройшло 0 психологів. Кількість тренінгів медіації, знову ж таки, це 0. Кількість шкільних служб порозуміння, знову ж таки, 0. Кількість отримувачів послугу 0, тому що в мене немає на це, як то кажуть, дозволу. Профілактика програми «Школа і поліція», проєкт «Шкільний офіцер». Знову ж таки, я можу поставити 000, інформаційно-освітня протиалкогольна програма, сімейна розмова. Знову ж таки, ні, інші програми – ні, кількість психологів впроваджують програму, кількість закладів, кількість отримувачів послуг. Інша програма, можу поставити 1, кількість закладів освіти впровадження 1, кількість отримувачів послуг – це мої 587 осіб. Отже, давайте зараз зазначимо, чи правильно ми заповнили дану сторінку. Зверніть увагу, що я перший і останній стовпчик заповнила. Тут я поставила нулі, а тут я поставила відповідну цифру. І робимо зберегти, наскільки вірно виконали дану рекомендацію. Отже, звертаю вашу увагу, що якщо ви не приймаєте участь в жодній із вище зазначених програм, то ви тут взагалі можете не прописувати нічого, навіть не ставити нулики. Як бачите, наша сторіночка збереглася відповідно до того, що я на ній написала. Отже, поїхали далі. Третя сторінка в нас вже заповнена дуже швидко, ми її легко зробили. Переходимо на четверту сторіночку.
І бачимо, що інтернет трішечки зависає. <laughs> Бачимо. Отже, тема звернень до практичних психологів психологічної служби. Отже, з боку батьків звертаю вашу увагу, що ось тут ви маєте бути ну, дуже-дуже відповідальними і уважними, тому що кожного разу, де ви ставите відмітки, що це у вас була консультація, на прикладі, да, до практичних психологів з боку батьків, труднощі в навчанні. Звертаю увагу, скасувати. Звертаю увагу, що ось тут є знак плюсик. Бачите? Я на нього вже декілька разів нажимала, але він висвічує якесь діалогове віконечко. І так, повідомлення з «Я психолог», введіть число, яке ви хочете додати. Це актуально для тих робітників, тих шкіл, тих закладів, де є два психологи, і вони не можуть одночасно виконати роботу. Наприклад, я виставила тут свої дані, а через деякий час зайшла до системи моя колега, з якою я працюю в одному закладі, і в неї є можливість, щоб не рахувати самостійно. Вона нажимає на знак плюс, і система автоматично, ну, наприклад, дивіться, я поставила 0, а тепер ставлю 1, і система автоматично підраховує кількість одиниць. Може тут буде 20, може тут буде 30 і так далі, да, в залежності від того, скільки відбулося консультацій. Звертаю вашу увагу, якщо у вас не було консультацій за даною тематикою, то ви нічого тут не ставите, взагалі нічого. Да? Якщо ви десь пропустили, да, відповідно консультацію, тематику, ви можете повернутися і виправити. Це нічого страшного. Головне, щоб ви розуміли, кількість консультацій, які ви зазначаєте ось тут, вона має збігатися всюди і не бути розбитою на різні цифри. Якщо в мене консультації з батьками одна, то у мене вона залишається одна. Далі дивимося. Консультація з боку педагогів. Давайте подивимося, що я тут можу сказати, що у мене дві консультації з адаптації дитини. Також у мене ще декілька консультацій з допомоги сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, да? Готовність до школи одна, і того в мене 6 консультацій. Наприклад, да? У мене одна консультація від батьків і 6 від педагогів. Переходимо наступну. Звертаю вашу увагу, що досить багато йде тематик. Ви можете Перефразувати, наприклад, суїцидальна поведінка дітей. У вас був суїцидальний випадок чи думки про суїцид. От сюди ви можете віднести це. Не обов'язково у вас має бути саме так, як ви зазначаєте, що це, наприклад, адаптація до закладу шкільного освіти чи адаптація до дитячого нового колективу. Це адаптація, вона така і є, неважливо, як ви її формулюєте. Таким чином, переходимо до наступної колоночки. Так, щось довго гортаю. Так, з боку дітей. Знову ж таки, зазначаємо кількість дітей, які звернулись до вас за консультацією. Внутрішньо переміщених осіб, наприклад, було 5 чоловік. Дитина у віртуальному просторі, комп'ютерна залежність. Мені здається, що саме з комп'ютерною залежністю до нас звертаються батьки, а не діти. Але все ж таки взаємовідносини батьки-діти, ну, можливо. І того у мене 6 консультацій від дітей, 6 від батьків і 1 від батьків. Отже, з боку інших зацікавлених осіб, представників громадськості. Якщо до вас були звернення від представників громадськості щодо роботи з консультативної діяльності, тоді ви зазначаєте. Зазвичай я такі консультації не маю, тому тут нічого ставити не буду. І таким чином звертаю вашу увагу, що у мене 6 дітей консультацій, 6 консультацій педагогів і 1 консультація від батьків. Це зразковий матеріал, тому зазначаю тут саме маленькі циферки для того, щоб ми могли розібратися з ними більш коректно і зрозуміло було, де не зробити помилку. Отже, і того в мене 13 консультацій всього. Добре, переходимо до збереження нашої сторінки. Зберегти. Зберегли сторінку. Ось вона нам не відмаякувала жодним червоним. І ми можемо переходити до наступної сторіночки, до сторінки номер 5. І так, зведені дані щодо роботи фахівців психологічної служби з батьками, дітьми та педагогами. Давайте тут подивимося, де ж ми можемо впасти в просак, як то кажуть. Індивідуальна діагностика охоплена осіб, діти. З якими дітьми ми робимо діагностику? Це п'яті класи, це перші класи, можуть бути індивідуальні, да? Це можуть бути індивідуальний будь-який клас, де до вас прийшла мама вчителя або адміністрація з запитом. Тому ви ставите відповідну циферку.
Педагоги індивідуально вони можуть до вас підійти і запитатися, чи можеш ти мене продіагностувати, щось у мене нервішки шалять. От, будь ласка, батьки, це можуть бути анкети, але зазвичай анкети ми даємо саме групової форми роботи. Індивідуальна, можливо, потреба була у батьків якось індивідуальна. Далі, ну, наприклад, ми ставимо тут один педагог один, ну, давайте так, 20 дітей, один педагог і 0 батьків. Відповідно, цифру ми там не ставимо, ми там не працювали, тому нічого там не поставили. Групова діагностика, соціально-психологічна, діагностична охоплена осіб, педагогічна. І так, тут ми знаємо, що у нас п'яті класи йдуть як тривожність, сьомі класи як обдарованість, дев'яті класи профорієнтація, четверті класи підготовка до школи другого рівня. І таким чином у нас може бути досить багато дітей в цій колоночці, наприклад, 100. Да? Педагоги, групова діагностика, знову ж таки, ви могли проводити з ними на емоційне вигорання, на стресофактори і так далі. Ну, тут іще, можливо, 10. З батьками, якщо ви проводили діагностику батьків, то також ми можемо тут зазначити кількість батьків. Ну, нехай буде 15. На прикладі, дівчата, зараз роблю лише припущення, це не точні мої дані, тому звертайте увагу, цифри я роблю такі, де ми можемо розібратися дещо. І так, консультування індивідуально охоплено осіб. І так, звертаємо увагу, що на сторінці 4 ми з вами вже відзначали кількість по тематиці консультацій. І я вам там зазначала, що дітей в мене 6, педагогів у мене 6, а батьків в мене лише 1. Топ. Що трапилось? І так, а батьків в мене 1. І таким чином, оця ось строчка індивідуальне консультування має бути відповідною четвертій сторінці. Якщо ця строчка не відповідає, то в нас аналітична довідка має похибку, і за це ми можемо перероблювати її декілька разів. Звернути особливу увагу на дану консультацію. Групове консультування, знову ж таки, це надання рекомендацій після діагностики. Це може бути групова консультація групки дітей, які говорять про те, що там, наприклад, вони не можуть договоритися про щось і так далі. Отже, ну, наприклад, груповим діагностикою в мене задіяно, ну, 25 осіб дітей, педагогів 10 і батьків груповим консультуванням я не займалися. На прикладі, да? Профілактика індивідуально охоплена. Профілактикою зазвичай ми профілактичні заходи проводимо з усіма нашими учнями, тому, скоріш за все, у вас тут буде циферка, яка зазначає повністю кількість осіб. Але зауважу, це в мене така цифра, у вас може бути трішечки інша цифра, але за рік, скоріш за все, ви працювали з усіма дітками. З педагогами профілактику проводили бесіди, консультації, лекторії і так далі. Тобто проводили з ними, можливо, якісь розвивальні вправи, чи на стресостійкість, чи на зниження рівня тривожності і так далі. Тут також може бути циферка якась і батьки. Якщо проводили, ставимо кількість, якщо не проводили, нічого не ставимо. І так, профілактика групова. І так, індивідуальна, групова. Знову ж таки, ось тут може виникнути питання, індивідуальна чи з усіма я 587 учнями пропрацювала? Ні, звичайно, я тут можу змінити свою, наприклад, циферку на 125 осіб, які я пропрацювала індивідуально, але в мене 587 осіб будуть груповим охоплено. Таким чином, я неодноразово проводила заняття або просвіту, або лекторія, або відеоматеріали саме з учнями нашої школи. Тут я нічого не проводила для педагогів і нічого не проводила для батьків. Хоча насправді ми зазвичай це робимо. Корекційне індивідуальне. Корекцію я не проводила, тому пропускаю дану категорію. Корекційна групова, знову ж таки, не проводила і пропускаю категорію. Навчальна діяльність охоплена осіб. Дівчата, будь ласка, не плутайте власну навчальну діяльність з навчальною діяльністю, яку проводите ви. Отут от зазначена навчальна діяльність, це мається на увазі факультативи, курси, які ви проводите з учнями. Її зазвичай немає. Але якщо у вас є факультатив, я за вас рада, і ви сюди вносите кількість охоплених осіб. Тут може бути 10, 20, 30 і так далі. Да? Проведено ділових ігор, тренінгів, охоплено осіб. Ой, класно. Наприклад, з семикласниками ми перепрацювали розумники і розумниці. Скільки в мене в сьомому класі? В мене їх 3 класи, отже, я порахувала кількість осіб і зараз вам приблизно написала ось таку циферку. Дуже багато написала, але я можу її змінити, да? Наприклад, 87. З діловими іграми і вчителями проводила, наприклад, 32 особи було задіяно, З батьками не проводила. Все. Тобто, ось тут ви зазначаєте, що ви робили, з ким ви робили. Зв'язки з громадськістю охоплено осіб. Ні, не було в мене в цьому році таких зв'язків, тому я нічого не ставлю. Просвіта, охоплено осіб. І так, давайте подивимось, що профілактика і просвіта трішечки різні речі, але вони дуже схожі за своєю природою, тому, скоріш за все, просвітою ви знову ж таки охопили всіх своїх осіб. Але я вам ще раз говорю про те, що ви можете це робити на власний розсуд і не обов'язково там будуть всі ваші учні. І так, поїхали далі, педагоги. Так, будь ласка, я ще й з педагогами попрацювала і просвітою охопила батьків. Ну, батьків, наприклад, трішечки більше, ну, 132, нехай буде так. Та не всі батьки прийшли до психолога на консультації, на просвіту і на так далі. Поїхали, соціальний педагог. Ось тут ми нічого не змінюємо, не робимо, тому що соціального педагога в нашому закладі немає, тому ми зазначили лише те, що зазначили свою роботу. І ще раз повторюся, що індивідуальне консультування має бути відповідним до сторінки 4, яку ми з вами заповнили попереду. Далі, консультування групове не бути більшим за кількістю осіб, яку ми проводили. Далі, профілактика може бути індивідуальна з багатьма або з декількома учнями. Це не говорить про те, що ви погано працюєте, це говорить про те, що в вашому випадку ви зробили стільки-то індивідуальних профілактичних робіт. Далі, профілактика групова, скоріш за все, ви працювали з усіма вашими учнями, але це не факт. Добре, ось такий вигляд має приблизний моя аналітична довідка, і я роблю зберегти. Знову ж таки, у нас ця інформація збереглася, я вже втомилася, не хочу більше працювати. Все, говорю, що не хочеться мені вже край, і говорю, що всім бажаю успіху, зустрінемось наступного разу.